Вітаю вас, мої маленькі фізкультурники! Сьогодні ми проведемо заняття своїми улюбленими іграшками. Тож розминку починай, іграшки всі привітай!
Ми сьогодні всі зарядку дружно почнемо, станемо всі по порядку, нам не все одно. В іграшки пограємося, бо прийшов вже час. Аня лялька, їжак Міла, не впізнати нас, долоньки хлоп. І ще раз хлоп. Тепер потупай, топ, топ, топ. Роби зарядку, не лінись, на місці дзигою покрутись. Потяг сядемо, поїдемо у далечінь, ну а потім літаком злетимо у височінь. У машину сядемо, двигун і заведем, ну а потім вийдемо і танок почнем. Долоньки хлоп, і ще раз хлоп. Тепер потупай, топ-топ-топ. Роби зарядку, не лінись, на місці дзигой покрутись. Ми сьогодні всі зарядку дружно почнемо, станемо всі по порядку, нам не все одно. В іграшки пограємо, бо прийшов вже час. Аня лялька, їжак Міла, не впізнати нас, долоньки хлоп. І ще раз хлоп. Тепер потупай, топ-топ-топ. Роби зарядку, не лінись, на місці дзигой покрутись. Долоньки хлоп, і ще раз хлоп. Тепер потупай, топ-топ-топ. На вітрячок подуй злегка і відпочинь від гри пока.
Тірлітім, тірлітім, відкриваємо магазин. Тірлітім, тірлітім, іграшок там повен дім. Іграшки всі на вітріні дружно вистроїлись в ряд. З іграшками не просто будемо гратися, будемо фізкультурою займатися. Сумно іграшкам самим стояти, запрошують вас всіх пограти.
Я веселе слоненя, походи зі мною, як я.
Ось літак і вертоліт приготувались у політ. Всі мотори заведіть і у височінь летіть.
Маленький літачок, возить він звірят і їхніх діточок.
Він щодня літає, трудиться щодня, люблять його всі дорослі й малишня.
Ми маленькі лялечки, ти з нами пограй, у таночку весело з нами покружляй. На машину подивіться, мимо неї не пройдіть, фарами вам поморгає і поїде в тую ж мить.
Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я буду всіх катати. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, мене не наздогнати. Червоним розфарбую бібіку я свою. Бі-бі-бі-бі-бі-біка, я так тебе люблю.
Паровоз ось тут стоїть, все пихтить, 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 запросив нас у вагон, щоб покинути перон. Коник мій швидкий, пограюся з ним. Візьму я лелеку, буду з нею грати, буду Україну неньку прославляти. Тірлі-тім, тірлі-тім, зачиняємо магазин. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята!